Дітям про гроші. У далекому минулому не було фабрик, заводів із виготовлення металу, паперу. Але й тоді необхідно було розраховуватися за товари. Як гроші люди використовували камінці, мушлі, палички. У Київській Русі в обігу були так звані київські гривні, які мали шестикутну форму і важили сто п'ятдесят грамів. Після хрещення Володимиром Русі розпочалося монетне карбування. Випускалися златники з золота і срібляники з серебра. Першим грошовим знаком Української Народної Республіки став карбованець з зображенням тризуба. Проведемо з вами фізхвилинку, полічимо гроші. Один, два, три, чотири, п'ять. Крокуємо на місці. Будемо гроші рахувати. Робимо рухи долонями перед собою. Гривня ось, а ось і дві. Робимо повороти тулуба вліво, направо. В кулачок собі візьми. Колові рухи кулачками. Монетки круглі, металеві. Стрибаємо на місці на двох ногах. Дітки мають їх веселі. Основною грошовою одиницею незалежної України було проголошено гривню. На банкнотах зображені видатні люди України, і гривня має різну вартість від одиниці до тисячі. Однак виявилося, що й паперові гроші не завжди зручні. Вони можуть намокнути, порватися, їх легко загубити. Тому можна перейти на розрахунки банківською карткою. Розраховуватися карткою можна через термінал, у супермаркеті, аптеці, онлайн-магазинах. Пограємо з вами в гру «Додай слово». Монета кругла, а банкнота А вже ж прямокутна. Банкнота паперова, а монета? Так, металева. Монета дзвенить, а банкнота шуршить. Що зайве? На екрані перед вами банкноти і монети. Роздивіться їх уважно і скажіть, які ж зайві? Так, зайві банкноти і монети інших країн світу. Чи сподобалась вам історія виникнення грошей? Чи все ви запам'ятали? Дякую за увагу!